Юрій Романюк з нами на зв'язку, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, пані Євгенія.
Ну що ж, говоримо про те, що відбулося напередодні, і про те, що буде завтра, післязавтра, що відбувається сьогодні. Ми вже залишаємося без підтримки Сполучених Штатів.
Ну, це було, як би кажуть, не спрогнозовано і чітко очікувано. Трамп шукав повід, привід, щоб відмовити Україні в надання зброї, продовження надавати зброю, бо тому що на нього тисне Путін, і у Путіна з Трампом не складається переговорчий процес, тому що США продовжувало допомагати Україні з тих залишків військової допомоги, яка ще залишилася від Байдена. І вона має надходити, по ідеї, до кінця всього 25-го року. Но Путін не збирається на це дивитися, він тисне на Трампа, на його команду переговорчу, і вони тиснуть на Трампа з тим, щоб він припиняв Україні надання зброї. От Трамп, зустрічаючись з Зеленським, намагався добитися від України, ну, по суті, капітуляція, визнати капітуляцію, припинити війну як можна швидше, і потім, після вже цієї невдалої зустрічі, коли Трамп, сідаючи в вертольот, давав прес-конференцію ще раз таку прямо на газоні навколо Білого дому, то він так і заявив: ми не збираємося продовжувати цю війну, у Україні погані карти, тобто немає зброї, Трамп не хоче давати зброю Україні, тому у України погані карти, вона не має з чим воювати, вона має сідати за стіл переговорів і капітулювати на умовах Росії, домовлятися з Росією, як припиняти цю війну. Ми її продовжувати цю війну не будемо. Тобто Трамп був готовий це сказати Зеленському. Зеленський ще летючи в літаку, швидше всього, це все знав. Приїхавши в Білий дім, він намагався, можливо, якось здійснити, переконати Трампа не блокувати Україну, а навпаки підтримати Україну, надавати свою зброю, приєднатися до системи безпеки. Но Трамп сказав, ніяких гарантій безпеки ми вам давати не будемо, ви маєте взагалі сідати і вести переговори з Росією і завершувати швидку війну як можна швидше, без наших гарантій безпеки. По суті, без жодних гарантій безпеки Україна мала би підписувати угоду з Путіном, бо так каже, так диктує Путін. І Трамп виконує цю волю. Оце командування Пентагону, що ви кажете, припинило кібератаки на Російську Федерацію. Це так само Трамп наказав це здійснити, тому що на нього тисне Путін. Якщо ти це все не припиниш допомагати Україні, ми з тобою ні про що не домовимося. Ми з тобою не сядемо за стіл переговорів, ми з тобою не зможемо ні про що домовитись. Тому що ти, США, є винним в тому, що Україна бореться проти Росії, постачаючи Україні зброю. Ну тут якби пряма логіка Кремля, яку ми чітко розуміємо, у них нічого не змінилося. І от Трамп Вперше за останні 10 років, які США в той чи інший спосіб допомагали Україні, вирішили припинити допомагати Україні. Оце відбулося вчора. То як мала би реагувати на це все українська сторона, незрозуміло, крім того, як ми відреагували. Ми не погодимося на капітуляцію. Будь-який президент України не може приїхати з Москви, з Білого дому і сказати, що ми на вимогу Москви капітулюємо, ми припиняємо воювати, давайте ми підписуємо стамбульські домовленості, так як каже Путін Трампу, і Трамп цю всю дурню несе в Україну і розказує нам, як ми маємо капітулювати. Ну, безумовно, в таких умовах США допустилася адміністрація Трампа катастрофічної помилки. Вони показали всьому світу, що вони взагалі не договороздатні як держава, як адміністрація Трампа, що як союзник вони ніхто. Вони нам тепер чітко показали, як я казав, що Трамп нам не союзник і не партнер, він мародер і сутенер. Він з України вимагає на нашій біді нажитися, заробити мільярди доларів, а як сутенер нас покласти під Росію, щоб ми продалися і здалися повністю Кремлю. Ну, та вибачте, навіщо нам такий союзник в лапках? Україна могла капітулювати ще в 2014-му, могла в 24 лютого 22 року капітулювати і не боротися. Під час майже укладання вже погодження, парафування стамбульських домовленостей Україна мала в квітні-березні 22-го капітулювати. То чого ми тоді не капітулювали, а маємо зараз капітулювати на тих самих умовах, на яких нам нав'язує Путін. Трамп же свого плану не має, він не має жодного плану миру, жодного плану припинення війни.
А скажіть, на вашу думку, збиралися підписувати угоду про рідкоземи чи ні?
Ну, я думаю, що сторони, безумовно, збиралися підписувати після на урочистому засіданні, коли міністри мали сідати, і це мало набути вже імпровізованої прес-конференції, потім наступної, за результатами договору і так далі. Але в зв'язку з тим, що Трамп і його команда Венс зайняли таку антиукраїнську публічну позицію і продемонструвала її, наїхавши на Україну, примушуючи її капітулювати. Ну, безумовно, далі договірні стосунки пішли вже взагалі не по тому сценарію, який вимальовувався, сторони і міністри взагалі не зустрічалися. Трамп, порадивши своєю командою, наказав Зеленському покинути Білий дім негайно, і на цьому все завершилося. І очікувати якогось підписання і Україні на таких умовах навряд чи взагалі потрібен будь-який такий договір з адміністрацією Трампа, яка кидає Україну, не дає нам ні цента допомоги військової, яка заявляє, що ви повинні підписувати договір з Росією, ми вам не дамо більше зброї, і ви не будете воювати більше американською зброєю, бо саме американська зброя Вселяє в вас оптимізм, і ви продовжуєте боронитись від російської агресії. Ми цього не хочемо, ми вам не даємо зброю. Ну як на таких умовах далі нам, про що нам говорити? Гарантій безпеки нам не дають, війська Україну США вводити не буде, фінансувати не буде. Проект по USAID по ремонту, реконструкції ураженої української енергосистеми США припиняє. Тобто вони повністю, адміністрація Трампа здає Україну, так як я казав, що буде з приходом адміністрації Трампа. Так, оцей сценарій один до одного Кремля вимальовується. У Трампа нема свого сценарію, свого плану. План є тільки у Путіна, і цей план виконує Трамп.
Так, і ось тут в мене питання: сенатор-республіканець Ліндсі Грем, який, в принципі, як людина, яка за Україну, який неодноразово це проявляв і підтверджував, напередодні виходить і каже, що все, критикує дуже сильно Зеленського і каже фразу: треба або подати відставку, або змінитися, або аби вести з нами справи. Ось тут питання в тому, все одно якось, я не знаю, чи вийде у нас, може не найближчим часом, але зрештою, відновити добрі стосунки зі Сполученими Штатами Америки, і чи зможе це зробити Володимир Зеленський?
Ну, безумовно, дипломатичні кола повинні вирулити цю ситуацію без участі двох головних її учасників, без Трампа і без Зеленського. Пройде час, місяць-два, я думаю, конфлікт забудеться, нові обставини, у США будуть нові проблеми. Трампізм пробуде вже 100 днів, його почнуть всі мочити. І так зараз уже і сенатори, і конгресмени, демократи безжально знищують повністю трампізм. В економіці США набувається страшенний колапс. Трамп обвалив ринок, фондовий ринок США за одну годину на мінус 500 мільярдів. Зараз вводить 25% мита проти Європейського Союзу. У відповідь отримує США ці відповіді. Ціни зростуть США. Народ, який обирав Трампа під гаслами зменшення ціни, що це тільки при паному Байдені було такі високі ціни, будуть плакати ще за цінами при Байдені і будуть розуміти, куди котиться Америка під цим трампізмом. Скорочення 2 мільйонів чиновників державних в Сполучених Штатів Америки, а люди всі в кредитах, там повинні розуміти, що це не Україна, там 99% всіх більш-менш життєздатних американців, які щось собою представляють, вони сидять в довготривалих іпотечних кредитах, квартири по 300-500 тисяч на розписані, і вони мають погашати і не зможуть погашати. Це може спровокувати обвал ринку нерухомості в Сполучених Штатів Америки. І це ціле коло може почати. Я не буду це все говорити, економісти це краще скажуть, але трампізм ще дуже дорого обійдеться в Сполучених Штатах Америки, і першою жертвою трампізму буде не Україна і не Європа, як я постійно кажу в усіх ефірах, а самі Сполучені Штати Америки, той глибинний американський народ, ті раднеки, які тішилися і скакали Від радості, що вони обирають Трампа в себе, так само, як у нас 48% скакало від радості, що обирало в свій час Януковича. Оце то саме Америка зараз буде переживати. І на цьому фоні українські питання не буде настільки таким гострим для Трампа. І я думаю, що він, побачивши, що вони вдарили в штангу, за місяць-два вони побачать, що Україна протистоїть Росії далі. Європа допомагає Україні, бо завтра в Лондоні збираються 10 глав держав під керуванням Кіра Стармера, прем'єра Британії, а 6 березня в Брюсселі буде велике засідання, саміт, по суті, всіх країн Європейського Союзу, на яких будуть остаточно приймати рішення, як обороняти Європу і Україну в тому числі. І всі європейські лідери висловили солідарність Україні, що вони будуть продовжувати допомагати Україні, вони не кинуть її, а ще з подвоєною енергією, силами і бюджетами будуть допомагати Україні, аби вона вистояла і не здалася під натиском Росії. На цьому всьому фоні США змушені будуть трансформувати свою сьогоднішню дурацьку позицію відношення до України і, можливо, вони скоректують свої плани. Ну, ми повинні розуміти, що адміністрація Трампа – це не союзник України. Ми повинні з цього виходити. Віднині Трамп і Путін – це одне ціле. Вони виступають проти України, виступають проти нашої здатності залишатися незалежними і не підкорятися Росії. А Трампу це не подобається. Він хоче, щоб Україна підкорилася Росії, бо він хоче з Росією торгувати і встановлювати відносини. А Україна шпортається йому під ногами і заважає.
Пане Юрію, якраз в цій ситуації, от з тими самітами, які відбудуться, безпекові саміти, де будуть якраз і спілкуватися і президент України Володимир Зеленський, і так само усі європейські лідери будуть думати, що робити з безпекою. Мені тут цікавий ще момент Туреччина. Адже Кір Стармер, він поговорив з Володимиром Зеленським і він подзвонив Реджепу Таїпу Ердогану. Туреччина має другу за чисельністю армію в Північно-Атлантичному альянсі. Раніше вона казала, що відкрита до надання своїх військ і розміщення миротворчих сил в Україні, але якщо вони на всіх етапах будуть впливати на це. Зараз ось тут позиція Туреччини зрозуміла наразі чи варіативна?
Ну, дивіться, Туреччина ніколи не буде рвати свої відносини з Росією і за України. Вона хоче пропетляти між Росією і між Україною, так само, як Трамп петляє між Україною і Росією. У Туреччини зросло в 4 рази експорт російського газу, <coughs> вибачте, турецьким потоком через територію Туреччини. Тому вони не будуть сваритися з Росією і тим більше створити якийсь новий військовий оборонний альянс з Україною протистояти Росії. Це не входить в плани Ердогану, тому що він не збирається воювати проти Росії. Перше, а друге, Туреччина член НАТО, і вони в форматі НАТО діють спільно, координують свою політику і свою позицію, і в залежності тільки від нього будуть далі здійснювати свою політику.
Угу.
Тому Трамп не буде вискакувати з трусів, І це наївно сподіватися, що Україна зараз, як дві великі армії, 800 тисяч і 700 тисяч, це вже 1 500 000, а ще Польщу взяти 400 тисяч, це майже 2-мільйонна армія, але це все гарні ілюзії.
Угу.
Польща заявила, на жаль, Дуда заявив, що він не збирається створити ніяку європейську армію. Ну, у всякому випадку, це він все казав до сьогоднішніх, до останніх подій. Чи буде трансформація позиції всередині самого НАТО, чи вони готові створити свою європейську армію? Побачимо, до чого домовляться 2 і 6 березня. Ну, але мені здається, що швидше всього буде просто НАТО мінус один залишатися так, як і є, виключно все в форматі існуючого НАТО, під цією самою координацією, яка сьогодні відбувається Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, і ніхто, вибачте, до, як мінімум, саміту в Гаазі вискакувати з трусів, ще раз вибачте за таке порівняння, не буде, навіть в самому НАТО.
Угу.